В окремих господарствах штатні працівники отримали заробітну плату в розмірі від 500 до 753 гривень. Не забезпечений навіть середній рівень, не середній, а мінімальний рівень зарплати, встановлений законодавством. Зокрема, у фермерському господарстві «Баркосохт Агро» 571 гривня, ТОВ «Обрій Плюс» 753 гривні, це в Волочиському районі, ТОВ <clears throat> «Христівка» 684, ТОВ «Зоря» 558, це в Ізяславському районі. <clears throat> ЗК «Воля» Старосинявського району 653 гривні. Знову ж таки Шарівка, дослідне підприємство, системи Академії аграрних наук, ще раз повторюю, і стільки буду, стільки буду повторювати. Значить, бо вже ми з тією Шарівкою не можемо звести якихось кінців. Всього 604 гривні середня зарплата. Товаристві «Добробут» Шепетівського району 538 гривень.